На вимогу Черкаського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України ТОВ «Лубенський молочний завод» місто Полтава припинило зазначати на упаковках йогурту неправдиву інформацію. Про це пише «Черкаський край». Як встановило відділення, в центральній частині упаковки продукту розміщено напис «Йогурт вітамінізований ароматний гранатовий» та зображено надрізаний гранат. Але до складу йогурту входить не натуральний гранат, а ароматична композиція гранат та барвник натуральний харчовий, концентрат бурякового соку. Після втручання комітету товариство почало продавати продукцію під зміненою правдивою назвою «Йогурт вітамінізований з фруктовим наповнювачем та ароматом граната». Сьогодні у більшості продавців баштану та квасу немає на це відповідних документів. Про це на нараді в міськвиконкомі сказав начальник управління інспектування Департаменту архітектури, містобудування та інспектування Черкаської міської ради Олександр Давиденко, повідомляє «Акцент». Чиновника дивує, як підприємці, які продають кавуни сьогодні в Черкасах, взагалі могли виграти конкурси. Особливо Давиденка турбує зовнішній вигляд місць, де торгують кавунами. Жоден з 34 об'єктів, які виграли конкурс у міської ради, не відповідають умовам конкурсу. Не пофарбовані, дахів немає, вивіски в неналежному стані тощо. Те ж саме, каже Давиденко, стосується і продажу квасу. У Черкасах 60% місць для продажу квасу розміщені незаконно, без дозвільних документів. Навіть ті, хто отримав офіційні дозволи, не сидять на місцях, а постійно мігрують, шукаючи кращої точки для заробітку. У черкаських селах через брак дітей щезають школи, пише газета «Вечірні Черкаси». У селі Думанці Черкаського району місцева школа опинилася на межі закриття. Через катастрофічно малу кількість молоді на селі та бажання селян навчати своїх дітей у кращих умовах, школа не може набрати необхідну кількість дітей для початку навчального сезону. На захист проти закриття школи стали мешканці села. А ось у селі Лубенці Кам'янського району другий рік поспіль школа не прийматиме учнів. Триповерховий навчальний заклад за планом чиновників мав навчати більше 150 школярів. Але в останні роки існування школа навчала в десятеро менше дітей. У правому крилі школи раніше був дитсадок, але коли дітей стало менше, районна рада ухвалила рішення його закрити, а приміщення віддали в оренду сільраді, фельдшерсько-акушерському пункту і пошті. Черкащину забезпечать імунобіологічними препаратами вже до кінця року, пише «Молодь Черкащини». Наразі, за словами директора Департаменту охорони здоров'я Черкаської ОДА Володимира Брожика, Черкаська область, враховуючи, що на початку серпня додатково надійшло ще 33,5 тисячі доз, забезпечена вакцинами на 45% від потреби. Окрім цього, за кошти місцевих бюджетів уже придбано більше 10 тисяч доз імунобіологічних препаратів. МОЗ України інформує, що станом на 9 серпня 2013 року здійснено централізовані закупівлі 10 найменувань вакцин із 15. Тривають закупівлі вакцини для профілактики туберкульозу, АКДП, АДП, АДМ, АДПМ.